А як ви зі своїм складом розумом і стилем мисленням почуваєтесь в сьогоднішній облраді цього скликання?
Хочу звернути увагу, що у нас як в обласній раді, так само і в міській раді немає чітко вираженої опозиції. От колись на самих початках, коли була партія регіонів в меншості, то відчувалось, що були якісь опоненти, але неправильно, тобто їх старалися якимось чином зацькувати, будь-яка їхня пропозиція сприймалася на ганьба, гей-гей, тобто не мати права їм казати. Це неправильна позиція, тому що світова тенденція говорить про те, що не треба ні 30, ні 300 партій, достатньо, щоб було дві партії в країні, наприклад, праві і ліві, один і два, як би вона не називалася, але мала би бути партія, яка є при владі, і інша, яка контролює, стимулює владу працювати краще, вона називається опозиція. І завтра хоче своїми програмами, своїми діями прийти до тої самої влади. А та, що була влада, цілком переходить в опозицію. Тобто всі мають право слова, а, Б, вони контролюють владу своїми певними посадами, які їм даються по квотам, і своїми діями, щоб будь-яке рішення, будь-яка дія могла бути зупинена або переглянута. У нас в обласній раді, так само як і в міській раді, немає ні те, що якісної, немає взагалі ніякої опозиції. Тобто немає палких дискусій, немає чіткої критики, немає кому от бути як плюс-мінус, як інь-янь. Це відсутнє. Саме за рахунок якісної роботи опозиції можна досягати хороших результатів роботи. І ми це бачимо сьогодні у Верховній Раді, що саме до Олега Ляшка звертається більшість громадян, простих людей по допомогу. І вони реально цю допомогу здійснюють шляхом озвучення проблематики, винесення на найвищий рівень, і влада зобов'язана прислухатися або принаймні давати відповіді на такі незручні запитання. А якщо подумати, якщо не Ляшко, то хто інший?